На цьому відео ми бачимо, що я на свердільно-пазувальному верстаті роблю отвори діаметром 9 мм. Тут я підганяю дерев'яні стійки під отвори на основу, щоб потім їх приклеїти. Це проходить процес виготовлення дерев'яних круглих стійок через саморобний пристрій. Це процес розпилювання матеріалу на заготовки. Це проходить процес фрезерування заготовок. Це у нас приклеювання дерев'яних круглих стійок до основи. Збирання іграшок. Ось готові еко-іграшки. Дякуємо за увагу!